Оптичний міні-бокс E S нуль два нуль чотири від EServer. Зручна модель, яка дозволяє розварити сумарно до восьми оптичних волокон. Передбачено введення одного лінійного оптичного кабелю і чотири абонентських відведення. Модель дає можливість встановити до чотирьох оптичних адаптерів типу S C або ж два дуплексних L C адаптери. Сплайс-касета дозволяє розмістити до восьми термоусадочних гільз за умови розміщення у два ряди. В комплекті з боксом йде все необхідне для проведення робіт: термоусадочні гільзи, стяжки, а також саморізи та дюбелі для кріплення боксу. Верхня кришка боксу закривається на ключ стандартного формату. Корпус виготовлений з міцного пластику, стійкого до ультрафіолету і коливань температур. Завдяки гумовій ущільнювальній прокладці вміст захищено від пилу і води. Це дає можливість розміщувати настінний бокс не тільки в приміщенні, але й на відкритому просторі. У підсумку маємо простий та зручний варіант, який підійде для вирішення багатьох завдань.